Добрий ранок! Погляньте, будь ласка, це мапа нашої країни, України. Кожна країна має своє головне місто, столицю. Столиця України – Київ. Ось він знаходиться в центрі нашої країни. Київ – одне з найбільших та найкращих міст не лише в Україні, а й усієї Європи. Києву понад 1500 років. Воно розташоване на обох берегах Дніпра, найбільшої річки України. Колись давно жили три брати – Кий, Щек та Хорив. І була в них сестра Либідь. На березі річки вони розпочали будувати місто. На честь сміливого Кия назвали місто Київ. Річку назвали Либідь, а три гори київських назвали Киявицею, Щекавицею та Хоревицею. Наш Київ розіслався на горах над Дніпром, садами заквітчався, мов дівчина вінком. Його побудували брати і славно захищали від лютої біди. В Києві працюють такі, як Президент України, Верховна Рада і уряд України. Вони керують всією країною і допомагають їй ставати ще кращою та процвітати. Кияни дуже люблять і пишаються Києвом, своїми навчальними закладами, серед яких Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Погляньте, яка гарна та чудова наша країна. У нас є і та Чорне, та Азовське море, та велика річка через всю країну протікає. Ой, кияни дуже пишаються своїм містом і дуже його люблять. Сьогодні я вам розповіла про головне місто нашої країни, про Київ, про нашу столицю. Любіть свою батьківщину та пишайтеся нею. До побачення!